Не все те погано, що егоїзм, вирішили івано-франківські панянки та згуртувалися в інтернет-мережі під категоричним лейблом «Егоїстка if UA». Новостворений портал дівчата називають домівкою та переконують, упередженості тут не місце. Хоч назва форуму й провокативна, утім символізує вона не самозакоханість чи егоцентризм, а лише намагання віднайти час для себе.
Саме заглибившись у себе, полюбивши себе, розвиваючи себе, ви так само отримаєте таку саму позитивну відповідь від зовнішнього світу, такий самий посил. Хотілося, знаєте, чогось такого особливого, тобто не обмежуватися якоюсь, наприклад, часовим проміжком, або ми хочемо дуже залучити і студенток до обговорення. Можливо, старші дівчата, жінки зможуть своїми порадами, своїм досвідом їм чимось допомогти. Хочемо, щоб наш форум розвивав такі теми цікаві.
Онлайн-життя на форумі вирує, бо ж розробляли його, аби кожна представниця прекрасної статі могла віднайти тут свій куточок для досконалості, стосунків, виховання дітей, саморозвитку або ж просто приємних розмов. Потеревенити про наболіле теж є де, відверто без імен та облич. А ще ресурс дозволяє жінкам проконсультуватися з чималою кількістю спеціалістів.
Тут ви можете знайти консультації юристів, педіатрів, фітнес-тренера, б'юті-консультанта і отримати кваліфіковану пораду. Якщо, розумієте, якщо жінка повинна худнути, вона повинна худнути правильно. Якщо вона сідає на дієту, звісно, вона повинна знати, яку дієту обрати для себе. Да? Дуже часто ми обираємо те, що підійшло комусь іншому, можливо, нам це не підходить по стану здоров'я. Тому поради таких консультантів, я думаю, дуже важливі.
Із онлайну до реального життя. Поміж спілкуванням на порталі панянки організовують і так звані форумівки – зустрічі за філіжанкою кави чи спільний шопінг. Хоч своє життя спільнота розпочала лише 1,5 місяці тому, нині у її лавах понад 200 активних користувачів. І що особливо тішить, кажуть учасники форуму, не лише жінки. Поміж чарівними представницями людства і двоє чоловіків.